Впевненість – стан розуму, в якому він дає міцну згоду судженню без права на помилку. Стан буття без сумнівів, свобода від сумнівів.
Якщо по-простому, то впевненість – це те, що проводить нас крізь страх. Це ті знання, в яких ми впевнені.
Впевненість буває різна. Від звичайного походу в вами вибраний магазин до стаття кілером. Або ще масштабніше створення нового всесвіту, другого всесвіту. Так, це малоймовірно, але факт є фактом, що впевненість – це одна з найсильніших сил. Було доведено, що впевненість однієї людини може передаватися і іншим людям. Прямо як хвороба зимою.
Впевненість зароджується, наприклад, тоді, коли ми,
наприклад, боїмося клоунів, а тут бац! Вийшли до нього і вдарили.
Згоден, невдалий приклад. От коли ви, наприклад, оприділилися з смаком морозива, наприклад, чорничний, і це серед десятки інших смаків. Це також і впевненість.
Одним з прикладів впевненості є герой компанії Marvel Тоні Старк, у якого кожне слово – це крутість, але він ще і є втіленням гордині. Гординя ж – це висміююча зверхність. Гордині ж дуже подобається обмежувати свободу інших. З цієї точки можна побачити, чи є та гординя, чи немає теї гордині. Адже вона як голка в сіні, колись та й вколить.
Але як, будучи впевненим, можна викликати гординю? Давайте розберемося.
Подивитися на того ж Тоні Старка. Як ми бачимо, він дуже впевнений. Саме в таких моментах береться гординя. Але Тоні Старк рідко дозволяє гордині взяти гору.
Дякую.
Щоб бути впевненим, достатньо ладити із самим собою і поєднати розум із інтуїцією. Хоч Тоні Старк є видуманим персонажем, в житті він теж самовпевнений. Того?
<laughs> Старий прикол. Того гординя контрольована, якщо впевненість у ваших руках.
Із цього дуо вилізає ще одна третя риса — гордість. Так ми можемо утворити чіткого Змія Горинича, де третю голову, гординю, потрібно
Повернемося все ж таки до гордині. Гордості. <laughs> Ну, прикол там гордість, гординя, там схожі. Добре, перейдемо до того, коли перші люди згрішили. По теорії науковців, коли перші люди згрішили, то перед тим вони повірили у брехню змія, що, мовляв, Господь вас не любить, якщо заборонив їсти плоди з цього дерева, і тому Бог не хоче, щоб ви стали такі, як Він. Це і є гордість, тільки зла гордість. І саме злу гордість називають гординею.
Та не переймайтеся, є ж і хороша гордість. Дивлячись для кого.
У сучасному світі гордим вважають того, хто шукає любові до себе, і в цьому немає нічого поганого, якщо це буде в кайф для всіх. Гордість – це також почуття власної гідності, що ще й відіграють роль тої ж впевненості. Так в нас виходить трикутник між впевненістю, гординею і гордістю.
До речі, про трикутник, Бермудський трикутник, в мене є навіть окреме відео. Та й не тільки трикутник, в подарунок до того відео ще йде чорна діра.
Трикутник із впевненістю, гордістю і гординею можна розбити на кути і забрати собі тільки ті, які хочеш. Та доведеться постаратися, коли трикутник кам'яний, а у вас всього дерев'яна кірка.
Пізнати гордість не складно. Його часто супроводжує пряма постава, відкриті жести та Високо піднята голова.
Дослідження Джесіки Трейсі, професора психології з Університету Британської Колумбії та автора книжки «Гордість. Секрет успіху», свідчить, що таку позу приймають навіть незрячі від народження люди. І це також підтверджує той факт, що гордість не є соціально набутою рисою. Вона притаманна нам від природи і, вочевидь, розвилася в процесі еволюції.
Згідно з новими дослідженнями, ми пишаємося собою тоді, коли нас позитивно оцінюють інші.
І тут знову з'явилася ще одна професор, яку звали Леда Космідас. І знову ж це професор з психології, але еволюційної психології. І знову ж з університету в місті Санта-Барбара. Вона пояснює, що в суспільстві мисливців-збирачів було необхідно переконати інших у важливості вашого добробуту. Її дослідження показує, що гордість, яку ми відчуваємо, впоравшись зі складним завданням, є потужним еволюційним мотиватором. Також вона каже, що одним з способів показати свою майстерність – це пишатися нею.
А як же дізнатися, коли, наприклад, ти гордий чи впевнений? Легко, просто запитайте людей. Та краще робіть це з родичами чи близькими друзями. Вони завжди скажуть правду. Мені трішки невдобно говорити, але трикутник може стати квадратом. Егоїзм.
Де від латинського «его» означає «я». Це ставлення своїх цінностей вище інших. І в відмінності від гордині, де міститься не одна емоція, в егоїзмі є лише одне – я, я, я.
Егоїзм – це взагалі не бажана риса в людині. Чи бажана?
Бажана вона тільки тоді, коли це необхідно. Наприклад, щоб додати жару до впевненості. Але з цією рисою ви будете як павич. Рідко кому такі подобається. Щоб ви краще зрозуміли, ось приклад егоїзму. Або ось.
Якщо ви і будете впевненим, то стежте, щоб вона не брала над вами контроль. Це вже буде гординя. В кращому випадку гордість, а в гіршому егоїзм. А з вами був Рекор Корпорейшн. І всім до скорого!